Дітей, які народилися передчасно, в народі називають поспішайками. Таких в Україні кожен тридцятий. Цими днями ми зустрілися з подільськими лікарями-неонатологами пологового, аби дізнатися, як допомагають таким діткам вижити та жити повноцінно. Тож, які причини передчасного народження дитини?
Причинами передчасного народження дитини є різноманітні патологічні фактори, пов'язані з порушенням здоров'я матері та батька, навколишнього середовища, особливостями спадковості. Найчастіше до народження дитини раніше фізіологічного терміну призводять такі причини, як інфекційні фактори, гормональні порушення, інші захворювання матері, шкідливі звички, надмірний емоційний стрес, неконтрольовані фізичні навантаження і так далі. Ризик передчасного народження підвищується при багатоплідній вагітності, застосування сучасних технологій штучного запліднення, вроджені вади розвитку у плода, передчасне народження попередньої дитини, патології даної вагітності. В окремих випадках неможливо встановити достеменні причини передчасного народження дитини.
Подільське пологове цілодобово готове для надання допомоги дітям, які народилися передчасно.
За дві тисячі двадцять третій рік у пологовому відділенні відбулося тринадцять передчасних пологів, з них найменший поспішайка народився з вагою вісімсот вісімдесят п'ять грамів.
З пологової зали такі дітки транспортуються в транспортному кувезі. Також прийняття пологів іноді в тепловий кульок відбувається, якщо термін вагітності дуже маленький і ще не готовий інкубатор. В подальшому вже в палаті інтенсивної терапії дітки поміщаються в інкубатор, де встановлюється температурний режим згідно терміну вагітності. Також в палаті інтенсивної терапії створені всі умови для перебування дитини. Є можливість зробити тишу, є можливість зробити приглушене освітлення.
При наявності дихальної недостатності у немовлят у відділенні є можливість підключити штучну апаратуру для вентиляції легень. Ця апаратура може бути з інвазивним втручанням з інкубацією трахеї та може бути неінвазивного втручання.
Також в пологовому відділенні є базові препарати для надання допомоги недоношеним дітям. Це препарат Озелар, іноді буває пейона, це кофеїна-бензоат, який згідно діючих протоколів використовується для профілактики зупинки дихання у недоношених дітей, і він повинен бути обов'язковим, і він вводиться на рівні пологової зали. Також в відділенні є препарат Куросурф, це легеневий сурфактант, який вводиться дітям при наявності дихальної недостатності, при малих термінах вагітності, як правило, це терміни вагітності тридцять два тижні і менше, а також при наявності дихальної недостатності в більш е, таких більших термінах, уже з тридцять другого тижня по тридцять четверту.
І навіть по тридцять сьому, якщо є необхідність. Це замісна сурфактантна терапія для недоношених дітей. Це те, що застосовується в всьому світі, і Озелар, і Пейона. І ми вже давно працюємо згідно таких рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Для відпрацювання навиків надання реанімаційної допомоги дітям лікарнею було закуплено манекени. Це особливо важливо при наданні реанімаційної допомоги недоношеній дитині.
Відділення тісно співпрацює з усіма громадськими організаціями, які нам допомагають із наданням наглядних якихось примірників. Ось книжка по недоношеним дітям, яка дуже така цікава і для мам, і для медсестер, і для лікарів. Також кожній мамі глибоко недоношеної дитини надається такий щоденник, який теж їй допомагає орієнтуватися і навчає, як спілкуватися із медпрацівниками, як спілкуватися з її дитинкою. Тісно співпрацюємо також з громадською організацією допомоги батькам передчасно народжених дітей «Ранні пташки».
Результатом цієї співпраці відділенню було надано венозний сканер, завдяки якому зменшуються больові відчуття під час внутрішньовенних втручань діткам. Також відділення тісно співпрацює з виробниками памперсів «Хагес».
Якщо почнуться десь пологи передчасні в дорозі, мама може не турбуватися. В відділенні є все необхідно – від текстилю і до памперсів.
Ще кілька десятків років тому немовля менше за один кілограм вважався нежиттєздатним. Сьогодні ж новітні обладнання дозволяють доглядати дітей передчасно народжених. Головне завдання лікарів при народженні недоношених дітей – прийняти пологи згідно протоколів, помістити дитину в інкубатор, який тримає таку температуру та вологість повітря, котра потрібна дитині, та надати невідкладну допомогу при легеневій недостатності, при асфіксії.
Стабілізувати дитину і в подальшому відправити на другий етап виходжування. Це є третій рівень надання допомоги міста Одеси.
Є слідкуюча апаратура за частотою серцевих скорочень, за насиченням крові киснем, апарат штучної вентиляції легень, шприцевий дозатор для внутрішнього введення інфузійних речовин, парентерального харчування, тобто через вену. Також присутність батьків відіграє важливу роль для немовлят-поспішайок.
Не завжди батьки знають, чи мають вони право зайти. Вони трошки бояться іноді, якщо це перша дитинка і вона така маленька. Тому наша задача, щоб ну, згуртувати маму і дитину, тому що мама дуже, дитина дуже відчуває маму. І вільний доступ батьків до дитинки у нас є, так як і в всьому світі.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.